Доброго дня! Мене звуть Каріна, я B D M-менеджер по продукту LogSign. У даній презентації хочу познайомити вас з S I E M-системою та розповісти, як вона може допомогти бізнесу та вашій S O C-команді. А як відомо, основна функція S I E M – це управління інформацією про безпеку та управління подіями безпеки. Чому в цьому випадку краще обрати LogSign, розповім далі у презентації. Тож почнемо. Компанія на ринку вже понад дванадцять років. За цей час вдалося сформувати команду з шістдесяти п'яти кваліфікованих спеціалістів з головним офісом у Турції. Трошки про вендора розповім. Вендор надає свої послуги більш ніж шестистам компаніям і державним установам. LogSign цінують за простоту у інтегруванні та легкість у використанні. Продукт компанії визнають і контролюють усі органи безпеки та незалежні дослідницькі компанії, також відповідає вимогам G D P R, P C I D S S. Як саме допомагає LogSign? Продукт швидко та безперебійно реагує на всі атаки повністю в мережі, даючи автоматизовані відповіді та звіти про аномалії. LogSign – це надійний захист конфіденційних даних, які не можуть потрапляти у загальний доступ, що допоможе вам е, запобігти штрафів. Далі розповім, що надає LogSign. Хотіла звернути увагу на спостереження за допомогою Threat Intelligence. На аналітику безпеки може знадобитися до сорока хвилин, щоб розглянути сповіщення. За допомогою автоматизації цей час скорочується до однієї-двох хвилин. А також у продукті є візуалізація результатів. А, у LogSign влаштовано понад сорок типів інформаційних панелей, які можна локально налаштовувати під себе. Також е, з продуктом є легка інтеграція. Чому легка інтеграція, розповім у наступному слайді, тому що продукт має широку інтеграційну структуру. Продукт має широку інтеграційну систему, це понад п'ятсот інтеграцій, приблизно чотириста з них по збору даних і понад сто по виявленню та реагуванню. Ці всі інтеграції можете, частину інтеграцій можна побачити на екрані. Можливості Data Lake. У LogSign ви можете створити власне озеро даних. Є можливість розгортати як на кластері, так і на внутрішній системі компанії. Має довгострокове зберігання та отримання даних. Далі розповім про відбір даних по запиту. LogSign збагачує елементи даних, що дозволяє більш детально розповісти про поведінку об'єктів та користувачів. Наприклад, відслідкувати атаки по геолокаціям, відобразивши, де саме знаходяться зловмисники, що значно допомагає у судових розслідуваннях.
Трошки хочу поговорити про відстеження за мілісекунди. Завдяки своїй архітектурі та інфраструктурі LogSign може виявити потрібні дані за мілісекунди. Можна швидко знайти всі докази та інформацію про події, працювати з неструктурованими даними та підлаштовувати їх під себе. Є можливість шукати загрози та розслідувати їх. Декілька слів про аналітику безпеки. А, можна відслідковувати потрібні нам аспекти за допомогою дашбордів. Всі можливі віджети вже мають налаштовані рішення для моніторинга, котрі можна далі кастомізувати під себе. Ще є можливість налаштовувати моніторинг по ролям і різним групам. Можливості звітностей. А, у LogSign існує багато готових шаблонів та звітів, які влаштовані вже в систему та дозволяють дотримуватись всіх вимог по безпеці. З цим продуктом легко створювати та налаштовувати автоматичні конфігурації звітів. А це дає змогу не тільки створювати звіти, а й делегувати їх функції. А, Виявлення складних загроз. А, Завдяки комплексним методам кореляції LogSign виявляє складні загрози. В продукті більше п'ятисот вбудованих правил кореляції. Вони бувають на основі ризику, на основі правил, на основі поведінки і так далі. А декілька слів про управління інцидентами та реагування на них. Автоматизоване реагування дозволяє побачити всі варіанти життєвого цикла реагування. Також можна відслідковувати всі попередні інциденти та метрики. А можна керувати всіма інцидентами за допомогою візуальних карток. Приклад ви бачите на слайді. А які є рішення у LogSign? У LogSign є шість бандлових рішень. Ці рішення відрізняються по кількістю функціонала. Хочу звернути вашу увагу на те, що у продукті немає обмежень по E P S. А також, починаючи з пакету бізнес, немає обмежень по кількості джерел. У пакеті Essential можна обрати від десяти до двадцяти п'яти кількості джерел. А партнер вендор завжди на зв'язку. LogSign пропонує адаптаційну підтримку чотирьох рівнів від рівня один, L один до рівня L чотири. А також є технічна підтримка двадцять чотири на сім support logsign крапка net. І ви можете приєднатися до Академії LogSign, щоб стати сертифікованим користувачем або адміністратором LogSign. Це навчання є безкоштовним. Дуже дякую вам за увагу. Якщо будуть ще якісь питання, то, будь ласка, звертайтесь.